Друзі, Вінтоненко Владислав, один з героїв поєдинку, футболіст, який поставив остаточний, встановив рахунок. Владиславе, ти війшов з заміни, як ти взагалі відчував готовність свою, що ти бачив, що треба змінити?
Та... М, Я бачу, що не вистачає контролю, тому моя задача була по- повищити контроль нашого, нашої гри. Також після забитого голу почав себе почувати ще впевненіше та дуже задоволений результатом.
Ну, дійсно, ти війшов, просто додав особливий імпульс потужності, контроль м'яча набагато краще став і почали з'являтися якісь такі моменти.
Так, мені здається, також хлопці почали почувати себе впевненіше, тому коли гравець виходить з заміни та показує гарну гру, це підбадрює команду і вона почуває, почувається краще.
Взагалі, як тобі Вінниця? Команда ніби така проста, але з іншої, мені здається, важко було з нею.
Так, важко. В центрі поля гар, гарний хлопець був. Дев'ятий номер, дуже такий технічний, було важко проти нього грати.
Петриченко Олександрович.
М, Мабуть, не знаю, але так, непоганий.
Тому, Владиславе, дякую тобі за гру, за твій вклад. Тобі таки посилювати свій потенціал, розкривати і готуватися до, можливо, серйозного чоловічого футболу.
Мгм. Дякую.
Дякую.